Всім привіт!
Запрошуємо товариство на розмову, на теплий час. Дякуємо вам за підписки, за ваші вподобайки, за ваші думки чи тим, чим ви ділитеся в коментарях. Воно цінне і важливе, і ми обіцяємо відреагувати, якщо не відповіддю на ваш коментар, то обов'язково десь піднімемо в наступних наших розмовах цю тему важливу для вас. І сьогодні вчергове запрошуємо на розмову. І нас на, на такі роздуми наштовхнула реальна ситуація. Ми йшли е, в горах, і е, ми використовували застосунок, та, на якому було, то мій чоловік краще в тій техніці розбирається, і на якому...
Та, ну взагалі, коли йдеш в гори, то важливо знати маршрут, більш-менш собі так розпланувати, побачити, де є стоянки для ночівлі, особливо коли йдеш невідомим маршрутом. І дуже важливо є, що є в горах, це джерела. Бо ти з собою, коли несеш і йдеш на кілька днів все з собою, і намет, і спальник, то ти не можеш з собою взяти шість літрів води.
Угу.
І тому ти береш собі маленькі тари, але розраховуєш більш-менш на те, що є в горах джерела. І на картах, особливо ну, в тих застосунках, є позначені місця джерел.
І з чим ми зіткнулися? Ми зіткнулися з тим, що е, часто джерела, ну, зазначені, а в реальності вони висихають. Ми не знаємо причини. Можливо, хтось з вас знає причину, чому так стається, і хотів би поділитися, то ми радо будемо, ну, ми будемо вдячні, якщо ви в коментарях десь це напишете, бо це справді так, така, такий, така, ну, досвід, з яким ми зіткнулися. Але це дало нам таку поживу для роздумів, в якому ракурсі, так трохи алегорично, власне, подумати. Джерело як, як щось, що є дуже важливе, і без якого ми не могли би рухатись далі, яке би створило такий значний дискомфорт для нас, як подорожуючих. І що нам не було в кінці важливо, наскільки це джерело було повноводне, чи наскільки воно було маленьке, бо були такі джерельця, що вони просто цюркотіли з каменя, скрапувала вода. І нам по великому рахунку не було різниці. Воно повноводне чи маленьке, тому що е, це саме то, що дає нам можливість рухатись далі. І навіть оце цюркотіння з каменя давало нам можливість бути, ну, давало якусь таку поживу і, і, і життєдайність.
Угу.
І якщо так переводити на алегорію, що кожен з нас є, є якомусь, якоюсь мірою джерелом.
Джерелом добра, джерелом часу, джерелом турботи, джерелом коштів, джерелом, ну, в будь-якому сенсі, тобто чимось, кимось, хто дає з себе щось.
І на нас хтось розраховує.
Так, так, так.
Це теж важливо.
І в сумі нам немає, ну, немає різниці, чи ми дуже багато виділяємо оцієї води, чи ми є оцим маленьким, маленьким таким струмочком чи потічком, воно, воно є вкрай важливе.
Важливо не пересихати.
Так. <laughs> Так, про причини пересихання, я думаю, ми зможемо в якихось наступних розмовах підняти тему. Але от, власне, коли ми йшли і думали собі, що це, що як важливо те, що зараз, наприклад, в країні відбувається в нас, те, що говорять багато людей, які, ну, які, власне, збирають кошти чи на, на потреби нашої, нашого війська, чи на потреби інші гуманітарні, що немає маленьких, е, не знаю, вкладів. Ну, справді немає. І це так на рівні джерела, це так реально, я, я реально це зрозуміла. Ну, немає маленького. Е, важливо, щоб воно було. Важливо, власне, як ти кажеш, важливо не пересохнути, бо тоді, е, в кінці кінців, кожна маленький струмочок е, чи джерельце, воно впадає в великий е, потік, а потім воно несе е, своє добро в, в океан великий. І це...
Та, бо причиною часто може бути те, що не раз і волонтери говорять, що людина думає, а що там моїх п'ять гривень, які я перекину на рахунок, щось вирішить.
Угу.
Та ж так мало є. І вони кажуть, слушну річ, краще дай п'ять гривень, ніж нічого.
Угу.
Це так само, як от про звички говорять, коли ти виробляєш якусь звичку, ну, наприклад, робити щодня там якісь вправи.
Угу.
Ну і бувають дні, коли ти вже валишся з ніг і не маєш сили, то кажуть, краще зроби менше, ніж не роби взагалі. Бо тоді тобі тяжко буде ту звичку далі розвивати.
Угу.
І це так і в будь-якій справі. Дай те, що ти можеш сьогодні дати. Ти сьогодні все одно хоч щось та й даш, і це принесе комусь користь.
Так.
Не можеш дати багато, дай те, що можеш.
Я теж думаю собі так в, в тому розрізі про перфекціонізм, що насправді він якби таким може бути одним з ворогом, який засушує ці джерела.
Угу.
Бо, бо нам може здаватися, ну, та це не буде там досконало, це не буде ідеально, це не буде найкраще, я не можу там багато зробити, дати, ну що я можу?
І тоді джерело всихає. Тоді ми не можемо стати тим джерелом, яке когось може порятувати, так як нас, наприклад. Неважливо, чи це ціпотіння з каменя, чи це знову ж таки великий струмок.
Mm.
Це реально неважливо.
Та, ну не всі можуть зараз, наприклад, в час війни створити там фонд, так як створив там Притула чи хтось інший, великі фонди. Але то так як в притчі про таланти. Одному дано два таланти, другому п'ять, третьому один. Кожному своїй спроможності. Це не значить, що хтось кращий, хтось гірший. Є просто в когось є така спроможність. Просто важливо не закопати те, що ти маєш, але вміти навіть те, що ти маєш маленьке, і ним поділитися.
Угу. І знаєш, і мені от в тих роздумах, власне, акцент важливим, який був, без порівняння.
Так?
Бо я це реально на собі відчула. Мені не було важливо, чи це потік величезний, чи це, знову повторюся, чи це стяпування з, з, з каменя по, по, по краплинці. Це реально мені, як подорожуючій, мені не мало, не грало ролі.
Це і це вода, і це і це вода чиста.
Так, так. І, знаєш, і то так якось, е, якесь таке, ну, лікування такого от, от порівняння, от, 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 от хтось більше, от хтось менше, от я, от я не можу. Та нема різниці. Просто будь, будь, <laughs> будь собою, будь на своєму місці.
Угу. Лишайся джерелом, не пересихай.
Так. Так. Дякую тобі за, за ці роздуми. І дякую, певно, дякую кожному, який є тим джерелом, бо кожен з нас є тим джерелом таким, ну, на шляху в, в житті. Кожен для кожного є ним вже.
Так, можливо, наші роздуми теж для когось будуть джерелом, то поставте вподобайку, поширте, може вони для когось ще теж стануть натхненням і джерельцем. І так ми творимо океан.
Угу. До зустрічі!
Па-па.